Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика для котиків. Сьогодні ми з вами поговоримо про геометрію 7 класу, а саме про рівнобедрені трикутники. І так, хвилинка теоретичних відомостей. Для початку хочу вам нагадати, що таке трикутник. Трикутник – це геометрична фігура, яка складається з трьох точок, які не лежать на одній прямій, та трьох відрізків, які їх попарно сполучають. Наприклад, ось у нас три точки А, Б, С та сторони, які їх сполучають. АБЦ – це трикутник. САБ, АБЦ та БАЦ – це кути трикутника. І сума кутів трикутників 180 градусів. Точки А, Б та С – це вершини трикутника, а АБ, БЦ та АС – це сторони трикутника. І так, означення номер 1 на сьогодні та найголовніше. Що ж таке рівнобедрений трикутник? Як ви бачите, я тут виділила частину слова бедрений, тобто ми будемо дивитися на бедра трикутника, тобто на його сторони. І так, що ж таке рівнобедрений трикутник? Це трикутник, в якого дві сторони рівні. Наприклад, ось у даного трикутника АБ дорівнює БЦ. І тому АБЦ – це рівнобедрений трикутник. Сторони, які рівні, їх називають бічними сторонами. А сторона, яка третя, це основа. Точка, яка сполучає рівні бічні сторони, це є вершина трикутника. Означення номер 2. Рівносторонній трикутник. Тут, як ви бачите, я вже виділила сторони. Тобто це трикутник, в якого всі сторони рівні. Тобто не тільки два його бедра, так, а вже всі сторони. Тобто АБ дорівнює БЦ дорівнює АС. І тоді АБЦ рівносторонній. Перед тим, як ми перейдемо до наступних означень, хочу вам нагадати, що ж таке бісектриса трикутника? Це відрізок бісектриси кута, проведений з вершини трикутника. Медіана трикутника – це відрізок, проведений з вершини трикутника до середини протилежної сторони. Наприклад, АМ – це медіана. І висота трикутника – це перпендикуляр, проведений з вершини трикутника до прямої, що містить протилежну сторону. Це може виглядати ось так, BH висота, або якщо трикутник тупокутний, це може виглядати ще й отак.
І тепер ми готові до теореми. Властивості рівнобедреного трикутника. Ось наш рівнобедрений трикутник, АБ дорівнює БЦ. І тоді властивість номер 1. Його кути при основі рівні. Тобто кут А дорівнює куту С. І друга властивість. Бісектриса, проведена до основи, є одночасно і бісектрисою, і медіаною, і висотою. Тобто з БЛ у нас бісектриса, також вона є медіаною, і також вона є висотою. А тепер ця теорема має ще наслідки. І так, наслідок номер 1. У трикутнику проти рівних сторін лежать рівні кути. Тобто ось наші рівні сторони і рівні кути. У рівнобедреному трикутнику бісектриса, медіана та висота, проведені до основи, збігаються. Ось, тобто це одна і та сама пряма. Далі. Наступні наслідки, вони вже більш рівностороннього трикутника. У рівносторонньому трикутнику всі кути рівні, а також у рівносторонньому трикутнику бісектриса, медіана та висота, проведені з однієї вершини, збігаються. Також хочу додати ще одне означення, що таке різносторонній трикутник. Це трикутник, у якого всі сторони різні. На жаль, в майбутньому ми будемо в більшості стикатися з різносторонніми трикутниками, тому що в різносторонніх трикутниках найменше якихось ознак, які нам спрощують роботу та розв'язання задач. Ось, але все одно їх більшість, та нам про них треба знати. І також для розв'язання задач хочу вам нагадати, що таке периметр трикутника. Це сума довжин всіх сторін, тобто це для трикутника АБЦ, наприклад, це АБ плюс АС плюс БЦ. Також несподівано, але хочу вам нагадати, що таке суміжні кути. Це кути, в яких одна сторона спільна, а дві інші є доповняльними променями, наприклад, як так. Та хочу зауважити, наприклад, ось у нас кут СОА та кут АОБ є суміжні. Та сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Це нам сьогодні знадобиться, але це таке дуже важливе означення, яке ми будемо все частіше і частіше застосовувати, тому давайте це запам'ятовувати. І вертикальні кути – це кути, в яких сторони одного кута є доповняльними променями іншого.
Ось, наприклад, так це виглядає. Кути СОД та АОБ є вертикальними. І також, що важливо знати, що вертикальні кути, вони рівні. І також хочу вам ще нагадати ознаки рівності трикутників. Ми про це говорили в минулому ролику, але сьогодні нам це теж знадобиться. Перша ознака рівності трикутників – це якщо дві сторони та кут між ними одного трикутника дорівнюють відповідно двом сторонам та куту між ними іншого трикутника. Це перша ознака. А друга ознака, якщо сторона та два прилеглі до неї кути одного трикутника дорівнюють відповідно стороні та двом прилеглим кутам іншого трикутника, то такі трикутники також є рівними. І все, на сьогодні ми з теоретичними відомостями закінчили. Якщо ви хочете також і далі зі мною робити домашки, не пропускати нових роликів, будь ласка, підпишіться. Якщо вам подобаються ролики, ставте вподобайки, мені буде дуже приємно. І давайте розв'язувати задачі. Перед тим, як почнемо, хочу зауважити, що в геометрії дуже допомагає правильно розв'язувати та зрозуміти задачу саме правильні малюнки. Тобто, коли ви читаєте умову, намагайтеся якомога найближче до цієї умови зробити візуалізацію, тобто зробити малюнок. І тоді ви вже будете дивитись на малюнок, і вам буде простіше згенерувати якісь ідеї, які вам допоможуть розв'язати задачі. Тобто це дуже важливо. І так, задача номер 1. Знайдіть сторони рівнобедреного трикутника, периметр якого дорівнює 54 см, а основа в 4 рази менше від бічної сторони. І так, ось наш трикутник рівнобедрений. Нехай АС, це у нас буде основа, і вона дорівнює х сантиметрів. Тоді бічні сторони АБ та БЦ будуть 4х сантиметрів. Тоді периметр АБ плюс БЦ плюс АС 54 см. І тепер підставляємо. У нас буде х плюс 4х плюс 4х 54 см. Тобто 9х це 54 см, тобто х це 6 см. Тоді АС це буде 6 см, а АБ дорівнює БЦ буде 24 см. І все, на цьому задача розв'язана.
Задача номер 2. Кут, суміжний із кутом при вершині рівнобедреного трикутника, дорівнює 76 градусів. Знайдіть кут між бічною стороною трикутника та висотою, опущеною на основу. І саме тут спрацьовує моє нагадування. Давайте візуалізувати якомога краще. І так, ось наш трикутник АБЦ. Що важливого в умові? Нам кажуть, що кут суміжний із кутом при вершині трикутника дорівнює 76 градусів. Якщо ми згадаємо, що суміжні кути у них сума 180 градусів, то виходить, кут при вершині рівнобедреного трикутника буде тупим, тобто він буде більше, ніж 90 градусів. Ось ми його такими намалювали. Ось. І тепер малюємо. Ось ми продовжили сторону АБ, щоб отримати суміжний кут, ось він 76 градусів. Також ми провели висоту з вершини трикутника. Та нам треба знайти ось цей ось рожевий кут. І так, за властивістю суміжних кутів кут АБЦ плюс кут СБМ буде 180 градусів. Тобто кут АБЦ буде 180 мінус суміжний, тобто буде 104 градуси. BH – це висота, проведена до основи. А за властивістю рівнобедреного трикутника це також є і бісектриса. Тоді в нас кут HBC це буде половина кута ABC. Тобто це буде 104 поділити на 2, тобто 52 градуси. Ось відповідь 52 градуси. На цьому задачу розв'язано. Задача номер 3. Пряма перетинає сторони кута А і Б в точках Б і С так, що АБ дорівнює АС. І нам треба довести, що кут 1 дорівнює куту 2. Ось наші АБЦ та кут 1 та кут 2. І так, АБ дорівнює АС за умовою, тому за означенням рівнобедреного трикутника АБЦ є рівнобедреним трикутником з основою БЦ. Далі, оскільки АБЦ рівнобедрений, то за властивістю рівнобедреного трикутника у нас кут АЦБ дорівнює куту АБЦ. Ось він.
А кут АЦБ та кут 2 є вертикальним, тому вони рівні. І кут АБЦ та кут 1 також є вертикальними, а значить вони рівні. Тоді кут, а також ми знаємо, що кут АЦБ дорівнює куту АБЦ, бо вони є в рівнобедреному трикутнику. І тоді виходить, що кут 1 дорівнює куту 2, що й треба було довести. На цьому задачу розв'язано. І четверта задача. Використовуючи ознаки рівності трикутників, доведіть ознаку рівності рівнобедрених трикутників за основою і прилеглим до неї кутом. Тобто, що нам треба довести, що якщо в рівнобедрених трикутниках основа та прилеглий до неї кут рівні, значить ці рівнобедрені трикутники рівні. Тобто, що в нас є? Ось у нас є два рівнобедрених трикутники. Оскільки трикутник АБЦ та А1Б1 рівнобедрені, то за властивістю рівнобедреного трикутника, тут в моїх трикутниках, які я намалювала, в мене АБ дорівнює БЦ та А1С1 дорівнює Б1С1. Ось то тоді кут А дорівнює куту С та кут А1 дорівнює куту С1. Тепер згадуємо другу ознаку рівності трикутників. Вона каже, що якщо основа, тобто в даному випадку АС, у нас АС дорівнює А1С1 та кут А дорівнює куту А1 та кут С дорівнює куту С1, то трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1Б1С1. Тобто ось так ось це виглядає. А оскільки ми вже знаємо, що у нас кут А дорівнює куту С та кут А1 дорівнює куту С1, то нам достатньо порівняти тільки один кут, бо ми знаємо, що вони рівні. То тоді якраз випливає, що для рівнобедрених трикутників друга ознака рівності трикутників виглядає так, що у нас якщо основа, тобто АС дорівнює А1С1 та хоча б один прилеглий кут, наприклад, кут А дорівнює куту А1, то це означає, що трикутники рівні. Що й треба було довести. На сьогодні це всі задачки. Дуже дякую всім, хто розібрався, вам всім 12 балів, ви великі молодці. Ще раз вам нагадую, що треба робити гарні малюнки, тоді у вас все вийде. Дякую вам за перегляд, бережіть себе та зустрінемось у наступному ролику. Бувайте!